Доброго вечора, шановні телеглядачі. Телеканал Миколаїв продовжує свою роботу. У студії для вас працює Луїза Єрьоміна. Мої вам вітання. Сьогоднішній наш гість – заступник голови облдержадміністрації Оксана Янішевська. Оксана Альбінівна, мої вітання. Давайте поговоримо про долю вимушених переселенців, тих, хто до нас приїжджає з окупованих територій, там, де зараз гаряча точка нашої країни, зони проведення АТО. Яка їх доля зараз вже зимовий період, чи всього вистачає, чи всі вони забезпечені?
Дякую за те, що ви починаєте нашу розмову щоразу з найболючішого питання, найскладнішого. Дійсно, ситуація на сході країни поки що триває, на жаль, і вимушені переселенці переміщуються країною і не минають Миколаївську область. На сьогоднішній день в Миколаєві сім тисяч шістсот шістдесят таких людей, вимушених переселенців. Вони всі розміщені, майже всі в приватному секторі, на території всієї Миколаївської області, всієї області. Але хочу зазначити, що продовжує свою роботу координаційний штаб з вимушен... з вирішення питань вимушених переселенців. Координується робота цього штабу і щоденно вирішуються ті питання, які виникають у людей. На сьогоднішній день прийнято дві постанови Кабінету міністрів, і це дуже сильно полегшує нам роботу і, звісно, і життя самих переселенців. За ці, за цими постановами, постанова п'ятсот дев'ять і п'ятсот п'ять, по-перше, переселенці обліковуються і отримують довідку про те, що вони є, є сьогодні вимушеними переселенцями. І друга постанова, за тією довідкою, яку отримали вимушені переселенці, надає змогу отримання матеріального забезпечення. Хоча це невеликі кошти, але вони допомагають вирішити питання житлові, певно, компенсувати якісь комунальні витрати чи витрати на комунальні послуги. На сьогоднішній день з більше ніж семи тисяч переселених осіб вже три тисячі сімей отримали цю матеріальну допомогу. Тобто ці люди обліковані і вони отримують матеріальну допомогу. Кожна родина може отримати не більше ніж дві тисячі чотириста гривень. Але все одно це певна допомога, яка може статися в нагоді саме в компенсації житлових умов переселенців. Також для переміщених людей ми не лише обліковуємо і надаємо можливість отримання цієї матеріальної допомоги. Ви знаєте, що все, що стосується медичного забезпечення, це школи, дитячі садочки, навіть вищі навчальні заклади, ми також контролюємо те, щоб у нас діти не залишилися, не дай Боже, на вулиці. І всі, хто звернулися по якусь допомогу, будь то виплата пенсії чи пошук роботи, сьогодні всі ці питання на контролі і вони вирішуються. Хоча до центру зайнятості звернулося сьогодні близько семисот осіб, тобто, якщо брати загальну чисельність людей, перебуваючих на Миколаївщині, це десять відсотків, да, які звернулися за пошуком роботи. двісті отримали, вже мають робочі місця за допомогою центрів зайнятості. Десь близько двохсот людей отримують матеріальне забезпечення з центрів зайнятості. Ну а для решти триває пошук робочих місць.
Оксана Альбінівна, у Миколаєві з'явилася рада волонтерів. А, продовжується допомога не тільки вимушеним переселенцям, не тільки тим людям, які зараз знаходяться на окупованих територіях, але, звичайно, що нашим військовослужбовим, військовослужбовцям, які захищають нашу територіальну цілісність на сході країни. Наскільки о, робота цієї ради планується бути злагодженою? Які вже завдання поставлені, на що буде спрямована саме ця робота?
Насправді, мабуть, питання створення Ради волонтерів, воно було не просто на часі, воно вже було продиктовано всіми тими умовами, в яких нам сьогодні доводиться працювати. Хочу підкреслити, що волонтерський рух на Миколаївщині дуже сильний, і це можуть підкреслити в будь-якому регіоні, тому що Миколаївщина, по-перше, має велику кількість військовослужбовців. По-друге, велика кількість військовослужбовців проходила службу в зоні антитерористичної операції. Героїзм наших військовослужбовців відомий сьогодні всій Україні. Кіборги, які перебувають в аеропорту Донецькому, це там також є наші хлопці. І от волонтерський рух навколо допомоги армії, він набув такого розповсюдження і він дуже міцний. Ми всі знаємо тих волонтерів, які допомагають сьогодні армії. Але, на превеликий жаль, з'явилося багато, може не дуже, не, не дуже багато, але все ж таки з'явились нечисті на руки люди, які звертаються, наприклад, до підприємців і кажуть, що ми волонтери і ми працюємо від облдержадміністрації чи за допомогою облдержадміністрації, просять якісь кошти, якісь фінансування або якісь речі.
І цю інформацію нам доводиться перевіряти, адже нам телеф-, телефонують представники бізнесу і запитують, чи ви працюєте з такою волонтерською організацією, чи вони дійсно є волонтерами, чи вони дійсно надають допомогу військовослужбовцям. Для цього і потрібна ця рада. По-перше, для того, щоб кожен знав, хто чим займається, хто кому до-, допомагає. По-друге, для того, щоб вирішити питання реалізації потреби. Якщо, наприклад, звертається там в інтернеті чи приходить листа, листом, що якої, якійсь військовій частині або якомусь там військовому підрозділу потрібна допомога, наприклад, там якісь технічні засоби, і всі їх починають шукати, ці технічні засоби, і адміністрація, і волонтерські організації, і якісь благодійні фонди, щоб ми просто не робили, м, е, одну і ту саму роботу, да, і не витрачали весь ресурс на пошук цих технічних засобів в той час, коли інша якась військова частина або інші люди будуть мати якусь потребу і ними не будуть займатися, да, і їх питання не вирішить, не вирішиться. Щоб оці всі дії і сили були правильно розподілені, для цього нам потрібна ця волонтерська рада. Тим більше, що до волонтерської, е, ради війде не так багато людей, і, е, я маю на увазі на основні, е, напрямки, а вже під координаторами може бути безліч волонтерських, громадських, будь-яких організацій, які здатні допомогти. Три основні напрямки закриває сьогодні волонтерська рада. Перше – це допомога армії, є координатор. Другий напрямок – це медицина, оскільки е, питання медичної допомоги вирішується не лише через Міністерство оборони, не лише військовими шпиталями. Да? Якщо хлопець був поранений, він пролікувався в військовому шпиталі, скоріш за все, чи частіше він виходить, йому потрібна ще певна медична допомога або реабілітація вже в цивільних лікарнях. Тому напрямок медицини, медичного забезпечення на сьогодні також є дуже важливий. І третій напрямок, координатор якого з'явився в громадській раді волонтерів, це соціальний напрямок. Соціальний напрямок – це і виплати, якими забезпечує Міністерство оборони, і, і благодійні фонди, і адміністрації. Це виплата допомоги і загиблим сім'ям загиблих військовослужбовців, це виплати дітям, це супровід сімей загиблих військовослужбовців, тобто всі соціальні питання, які потрібно сьогодні вирішувати. Тому я сподіваюся, що волонтерська рада разом з облдержадміністрацією зможуть ще більше питань вирішувати, більше, ніж ми сьогодні їх вирішуємо. І перше питання, яке постало, коли ще формувалася волонтерська рада, це продовження роботи нашої акції «Гуманітарний кошик» по збору гуманітарної допомоги. Якщо ви пам'ятаєте, цю акцію започаткувала молодіжна колегія при облдержадміністрації ще на першому своєму засіданні. І ця акція дуже непогано працювала на Миколаївщині, адже завдяки тій допомозі, яку було зібрано шляхом гуманітарного кошику, шляхом цієї акції, гуманітарну допомогу отримали майже всі наші переселенці, вимушені переселенці. І дуже багато речей з цього гуманітарного кошику було направлено до зони антитерористичної операції і військовослужбовцям, і тим людям, яким ми просто надавали допомогу, які проживають на сьогодні в цій зоні. На сьогодні ця акція майже не працює, тому що студенти готуються до сесії, вже зимовий період, трохи складніше. Але волонтери відмітили, що акція дійсно працювала, допомога дійсно надходила, і вони відгукнулися, тобто навіть не відгукнулися, самі запропонували поновити цю акцію. Я про це повідомила молодіжну нашу колегію, і завтра вже відбудеться перше засідання, таке вже офіційне після створення волонтерської ради. Я запросила туди представників молодіжної колегії для того, щоб можна було відпрацювати, трохи, можливо, змінити формат цієї акції «Гуманітарний кошик» по збору гуманітарної допомоги, адже вона дуже сильно нам необхідна, бо щоденно до нас звертаються люди, холодно, зимовий період, потрібні теплі речі, приїздять нові люди, які також приїздять там з однією валізою невеличкою, і їм потрібна допомога. А ви знаєте, що і гуманітарний кошик, і люди звертаються і за продуктами харчування, і за одягом, і за медикаментами, і за якимись побутовими речами. Тому якщо завтра ми все обговоримо, то найближчим часом наша акція «Гуманітарний кошик» продовжить свою роботу.
Ну, так, це справді те дієве, що справді допомагало людям, тому, звичайно, хочеться, щоб ця справа продовжилася та втілилася в життя надалі. Оксана Альбінівна, хочу з вами ще поговорити про таке. Ви неодноразово наголошували на створенні позитивного туристичного іміджу нашого регіону. І нещодавно відбулася десята печакуча, це таке особливе вид спілкування, під час якої саме обговорювали питання туристичної сфери, чи були вирішені якісь певні шляхи все ж таки до покращення нашого туристичного іміджу.
Так, питання туризму ми вирішуємо не лише завдяки таким презентаціям цікавим. До речі, Печа Куча дійсно проходить, пройшла в десяте в Миколаївській області. Це такий цікавий формат спілкування, коли лектор або той, хто виходить зі своєю презентацією, представляє її відеопрезентацією і своїм виступом і вміщує свою презентацію в двадцять слайдів по двадцять секунд кожний. Тобто можна донести двадцять окремих думок або, ну, таким чином підготувати презентацію. Дуже цікавий формат. І саме головне, що дуже Цікаву аудиторію ми запросили і поспілкувалися, як саме нам бути, як саме нам представляти і розвивати туристичну галузь в Миколаївській області, і як нам краще представляти туристичний продукт нашої Миколаївської, Миколаївської області на ринку туристичних послуг і України, і Європи, і світу в цілому. Але все ж таки печа куча, таке обговорення, воно має, носить більш неформальний характер, а ми вже зробили декілька формальних юридичних кроків на шляху до покращення е, туристичної галузі чи внесення змін до роботи в туристичній галузі Миколаївської області. І перший наш крок – це призначення радника голови Миколаївської облдержадміністрації з питань туризму. Радник позаштатний, але все ж таки це ще одна людина, яка допоможе нам в роботі і допоможе фахівцям, які працюють в департаменті економіки і працюють саме над розвитком туристичної галузі. Радник голови облдержадміністрації Людмила Руденко-Кардаш. Також ми створили раду при облдержадміністрації, раду саме з розвитку туристичної галузі. Але хочу наголосити на тому, що принципово з мого боку була пропозиція не вносити до роботи ради чиновників, тих людей, які і так працюють на своїй роботі, і так мають бути залучені до цієї роботи. В раду ми запросили тих людей, яких ми називаємо фанатиків. Це науковці, це екологи, це представники бізнесу, які займаються бізнесом саме в туристичному напрямку, тих людей, які дієво можуть допомогти, проконсультувати, створити або видати якісь нові ідеї, які нам допоможуть на шляху реалізації розвитку туристичної галузі. І перше питання, яке постає, і про яке ми вже говорили, це створення туристичного інформаційного центру, так званого ТІЦу. Сьогодні всі розуміють, що створення цих туристично-інформаційних центрів в кожному районі або в районах, де е, в більшості туристів можуть заїхати в ті райони, створення ТІЦів як фізичних споруд, будівель, е, закладів, куди може прийти турист, сьогодні вже недоцільно, тому що та людина, яка може собі дозволити перетинати кордон іншої області, десь подорожувати, скоріш за все, вона має якийсь в кармані електронний пристрій, будь то там телефон, планшет, комп'ютер, ще щось, де може, зверну, звернувшись до інтернету, знайти інформацію, куди їхати краще, де переночувати, де харчуватися, які заклади відвідати, де музеї, де туристичні маршрути тощо.
Так, простори інтернету це дозволяють.
Так, сьогодні Є всі можливості, і вже не обов'язково їхати в якийсь там окремий центр, чи його якось шукати, щоб взяти якусь інформацію, взяти довідку і таке інше. Тому дійсно ТІЦ, який ми пропонуємо створити, який вже на часі, і він мав би бути давним-давно вже створений на Миколаївщині, він все ж таки буде більш віртуальним. І це економія коштів, це величезна економія коштів. І, на мою думку, це на сьогодні більш дієво, ніж якийсь один заклад чи одна будівля, де, де працюють люди з паперами. Сьогодні вже в більшості це не цікаво. І дійсно людина, яка може дозволити собі подорожувати, вона вже сьогодні планує подорож цю в більшості в інтернеті. Тому ми працюємо сьогодні над тим, щоб в рамках тих програм, які були затверджені і які будуть затверджені в наступному бюджетному році, знайти все ж таки ті кошти, які нам потрібно на створення ТІЦ. Це будуть кошти невеликі, тим більше, що щорічно на розвиток туризму кошти закладаються і щорічно в рамках програми з підтримки підприємництва також є кошти. Я вважаю, і Рада з розвитку туризму підтримує мою думку з того приводу, що якщо кошти направлені на розвиток підприємницької діяльності, направити на розвиток туристичної галузі, це і буде самим дієвим, самою дієвою підтримкою підприємницької діяльності. Адже до туристичної галузі входять і готельний бізнес, і ресторанний бізнес, і інформаційний бізнес, і навчальні заклади. Можна багато перераховувати, але туристична галузь якраз і включає в себе як дуже велику кількість підприємців.
Тобто туристична сфера – це буде такий, а, така, такий потужний об'єкт, на який буде зроблений акцент у майбутньому році, так?
Дуже хотілося б, адже Миколаївщина дуже багата область на туристичні продукти, але вони не обгорнуті. Я багато кажу про те, що у нас є всі можливості, але чомусь ми не допрацювали до того, щоб нам було що показати на ринку туристичних послуг. Ми навіть нам немає, у нас немає за весь цей час, за всі ці роки не створено єдиного путівника по Миколаївській області. У нас немає туристичного продукту. У нас є безліч цікавих місць, але нам нема що, по-перше, показати на ринку туристичних послуг, а по-друге, нам немає що продати. Адже ніколи туризм не, як галузь не буде працювати і не буде розвиватися, поки ми цей туристичний продукт не продамо. Для того, щоб було що продати, дійсно потрібно дуже багато роботи. Не лише путівники, не лише інформаційна робота, не лише туристично-інформаційний центр. Це і інфраструктура, і дороги.
А це є підтримка всього підприємництва, адже це додаткові робочі місця, заробітні плати, пенсії тощо.
Оксана Альбінівна, давайте поговоримо про наступаючі свята. І, звичайно, ну, ми як, ніяк не можемо оминути саме тему дитячих свят. А все ж таки, чи будуть вони в Миколаївській області і яким чином вони будуть проходити?
Сьогодні не, ми не маємо права ставити питання, чи будуть вони в Миколаївській області.
Ну, але такі питання люди задають, ставлять.
Це так само, як почалася зима, незважаючи на те, що хтось, може, не хотів зими, а хотів залишатися в теплій погоді. Так само прийде й Новий рік. І так само, як і завжди, відбудуться всі свята заплановані, і я думаю, що їх буде навіть цього року більше. Прийде Святий Миколай до діточок, і прийде Дід Мороз, і принесе всі необхідні подарунки, і всі виконає бажання, які замовляють сьогодні малеча. А свят, я думаю, буде ще більше, тому що на сьогоднішній день у нас дві з половиною тисячі дітей, переселених з Донецької, Луганської області та Автономної Республіки Крим. У нас є сьогодні діти, батьки яких захищають кордони нашої батьківщини в зоні антитерористичної операції. Є діти загиблих військовослужбовців, це категорія дітей, яким приділимо ще більше уваги. Але хочу запевнити всіх і закликати дітей чекати новорічних свят, адже обов'язково прийде Святий Миколай і Дід Мороз. Відбудуться всі заходи, відбудуться ялинки, свято буде, подарунки обов'язково будуть. Тому всі графіки проведення заходів будуть опубліковані додатково, але батьки вже точно знають, де відбуваються ялинки щорічно, і обов'язково приведуть своїх діточок.
Чекаємо з нетерпінням новорічних свят. Оксана Альбіна, я дуже вам дякую за розмову. А хочу нагадати нашим телеглядачам, що гостем нашої студії була заступник голови облдержадміністрації Оксана Янішевська. У студії для вас працювала Луїза Єрьоміна. На все добре.